Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання», 24 квітня. Сьогодні понеділок. Про недолугі законопроекти деяких недолугих депутатів буде сьогодні, які хочуть ввести статтю за дописи в соцмережах з критикою їх дорогих і народних. П'ятеро депутатів від фракції «Слуга народу» зареєстрували законопроект, яким пропонують криміналізувати критику влади в соцмережах. Зокрема, під виглядом боротьби з ботофермами нардепи пропонують карати штрафами і аж до ув'язнення до 7 років громадян за дискредитуючі їх пости і коментарі в соцмережах, що, як вони пишуть, шкодить суверенітету, територіальній цілісності та обороноздатності України. Хочу розказати, що це за депутати, які, я вже не знаю, чого домагаються, зробити нам так, як на Росії, чи просто попіаритись хочуть. Зараз я їх трохи попіарю. Усі п'ятеро – це депутати «Слуги народу». Це Георгій Мазурашу, Сергій Кузьміних, Максим Павлюк, Михайло Лаба та Олег Арсенюк. Ці п'ятеро нардепів зареєстрували законопроект, яким хочуть ввести кримінальне покарання за образливі коментарі на їхню адресу у соцмережах. Хочуть, щоб за це можна було відправити дописувачів на 5-7 років за ґрати. Мазурашу – це колишній спортивний журналіст, який був обраний по мажоритарці від «Слуги народу». Він був одним з авторів скандального законопроекту про розстріл дезертирів. А на початку цього місяця Мазурашу зареєстрував законопроект і зараз збирає під нього підписи і голоси в Верховній Раді, яким пропонує змінити мовний закон і повернути російську мову в сферу обслуговування. Помічника народного депутата Мазурашу судять за отримання хабаря. Його піймали під час отримання 5 тисяч доларів, за які він обіцяв вплинути на депутатів Чернівецької міськради та посадовців, щоб ті дозволили виділити землю. Другий співавтор цього законопроекту, яким пропонується садити на 7 років за дописи у соцмережах, не менш епічний слуга народу. Це Сергій Кузьміних. Він сам є героєм розслідування про хабар. Його за отримання хабаря судять просто зараз. В березні і квітні проходили судові засідання у його справі. Депутата Кузьміних піймали на отриманні понад півмільйона гривень. Це була його винагорода за те, що він нардеп, член парламентського комітету з питань здоров'я нації, сприяв окремим приватним фірмам в тому, щоб вони вигравали контракти на постачання обладнання лікарням у Житомирській області, тієї самої, від якої Мазурашу і попав в парламент як мажоритарник «Слуги народу». У вересні минулого року НАБУ і САП вручили «Слузі народу» Сергію Кузьміних обвинувальний акт. Ну як вручили? Не дуже вручили, бо Кузьміних вишвирнув папери в обличчя правоохоронцям.
Отримайте, будь ласка, обвинувальний акт. Так, також обвинувальний акт.
Ну візьміть, ну от дивіться, ну все, ну.
Обвинувальний акт. Про
Нате вам его так само.
І ці люди, яких судять за корупцію, будуть забороняти колупатися в носі і критикувати їх. Я розумію, коли ти депутат, ти пишеш гроші на тендерах чи закупівлях, чи пропонуєш розстрілювати дезертирів у ЗСУ. Тут два виходи: або не бути мудаком, або заборонити іншим тебе мудаком називати в коментарях. І вони вирішили, очевидно, піти другим шляхом. Не знаю, чи сподівались вони, що це дійсно буде ухвалено. Колега Мазурашу і Кузьміних Мар'яна Безугла вже вчора написала у Фейсбук, що цей законопроект фейк і ніхто таке розглядати не буде. Хоч приватизацію місяця зареєструй, хоч відміну РФ можна й спробувати. Думаю, так і буде, і це буде просто спам. Бо, по-перше, подивіться на авторів цих законопроєктів, а по-друге, зараз вам розкажу про іншу законотворчість того ж таки Мазурашу. Минулого року громадянська мережа «Опора» назвала Мазурашу найбільш плодовитим народним депутатом, тобто головним парламентським, вибачте, спамером. Він був серед ініціаторів 455 законопроєктів. При цьому з особистих законопроєктів нардепа Мазурашу не підтримали жодного. Але у мене питання, якого біса на зарплати Кузьміних і Мазурашу витрачаються податки, щоб вони за ці податки писали законодавчий спам, брали хабарі і співчували в соцмережах колаборантам? Я вже наговорила на статтю за дискредитацію Мазурашу чи ні? Але є і хороші новини про корупцію сьогодні. Живемо в такі часи, коли хороші новини – це коли когось посадили. Вищий антикорупційний суд дав сьогодні 12 років колонії з конфіскацією всього нажитого непосильною працею такому собі Ігорю Ігнатову у гучній справі «Укрхімтрансаміаку». У 2013 році фірма Ігнатова «Інфраструктура відкритих ключів» мала за 43 мільйони гривень провести переоснащення системи оповіщення населення, яке мешкає поряд з аміакопроводом Тольятті-Одеса. Але директор «Укрхімтрансаміаку» Дмитро Глазунов і ось цей Ігнатов змовились, по документах удали, що все зробили, а більшість коштів ці товариші перевели в готівку і привласнили. Поки справа розслідувалась, то директор «Укрхімтрансаміаку» помер, а от Ігнатов дожив і сьогодні йому дали 12 років. Крім того, ВАКС конфіскував на користь держави чверть його квартири в Харцизьку і будинок в Харківській області, а також маленький автопарк – Мерседес, 3 Порше, 2 Лексус і 1 Ауді. Вкрадені 43 мільйони цим не покриті, і фігурант ще має право на апеляцію, але під варту його взяли прямо в залі суду і внесену за нього раніше заставу 1 мільйон 600 тисяч гривень стягнули в дохід держави. Повільно, але антикорупційні органи таки працюють. Чекаємо десь цього року на аналогічні вироки по Насірову, Мартиненку і іншим символам корупції. Перефразуючи вислів Черчилля про те, що демократія – найгірший вид правління, не рахуючи всіх інших, які людство випробувало за свою історію, То наші антикорупційні органи – найповільніший вид правоохоронних органів, не рахуючи всіх інших, які Україна випробувала за свою історію. Ну і про важливі новини з фронту. Американський інститут вивчення війни у вихідні повідомив у своєму звіті, що українські сили оборони нібито вже переправились через Дніпро біля Херсону і створюють там плацдарм. В інституті написали, що сили оборони вже перебувають на позиціях на березі Дніпра на північ від Олешок, це 7 кілометрів на південний захід від Херсона, просунулися до північної околиці населеного пункту на трасі Е-97, а також на захід від Дачі, це 10 кілометрів на південь від Херсона. Посилаються вони на геолокації з фото і текстові повідомлення, які публікували російські військові блогери. Також вони вважають, що російські сили не контролюють деякі острови в дельті Дніпра на південний захід від Херсона, що свідчить про можливе просування українських військ на ці острови. Керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк, яку попросили прокоментувати цю інформацію, вчора не стала спростовувати чи підтверджувати інформацію про перехід Збройних сил через Дніпро. Вона нагадала, що операції ЗСУ вимагають інформаційної тиші, поки це не буде достатньо безпечно для українських військових. Тому чекаємо на офіційні повідомлення. Місцевість, про яку пише ІСВ, складна. Йдеться фактично про дачі, розташовані посеред дніпровських плавнів на протилежному від Херсона березі річки Дніпро. Це низка великих і малих островів, заплав та інших болотяних і водних перешкод, порослих комишем і перерізаних протоками. Туди важко не тільки дістатися, а й утримувати ці території, тим більше створити там плацдарм, як про це пише ІСВ. А далі за цим на південь починається степова і пустельна зона. Рух на південь від Херсону вважається дійсно одним з головних напрямів контрнаступу. Звідси до адмінмежі з Кримом усього лише 90 кілометрів. Перерізати російські логістичні зв'язки біля окупованого півострова суттєво допомогло б Україні знизити здатність росіян атакувати на півдні. Тим часом, сьогодні вночі до самого серця Криму знову дістали надводні дрони. Як мінімум один дрон прорвався до причалів Севастополя, де знаходились російські військові кораблі, та вибухнув. Дослідники ОСІНТ визначили місце вибуху – це Стрілецька бухта, де розміщується 68-ма бригада кораблів охорони Чорноморського флоту Росії. Інформації щодо пошкодження кораблів поки що немає. Росіяни, звичайно, стверджують, що потерь нет, але вибух був такої сили, що вибуло шибки у будинку, який знаходиться майже у кілометрі від місця удару дрона. Сьогодні ж таки стало відомо про ще один український дрон, який долетів до Москви. Вчора в одному з лісових масивів під Москвою жінка знайшла безпілотник, схожий на БПЛА українського виробництва UJ-22 Airborne. Дрон впав, ймовірно, через те, що закінчилось пальне. Всередині нього було 17 кілограмів вибухівки. Знайшли дрон в лісовому масиві поблизу міста Ногінськ. Це всього лише в 40 кілометрах від Москви. Тобто БПЛА пролетів понад 490 кілометрів від кордону з Україною. Це вже вдруге за останній час такий дрон майже долітає до Москви. В лютому такий самий Airborne впав за 90 кілометрів до столиці Московії. Думаю, ці епізоди є намаганням не стільки влучити по мавзолею, скільки зрозуміти, на що здатні ці БПЛА, як далеко вони можуть долетіти, наскільки вони здатні обійти систему ППО, яку росіяни розгорнули, зокрема в Москві і навколо неї. І судячи з обох історій, долітати і оминати ППО безпілотники навчились, залишилось влучити. Сьогодні ж Washington Post написала про те, що Україна планувала масовані удари по Москві ще у річницю повномасштабного вторгнення 24 лютого. Але Україна відмовилась від цього плану на прохання США. Крім того, пишуть вони, в ГУР розмірковували і про морський удар по російському порту в Новоросійську. Посилається Washington Post на секретну доповідь Агентства національної безпеки Сполучених Штатів. Закінчується цей текст натяком на те, що наступною можливою датою ритуальних ударів може стати 9 травня. У ряді російських міст паради на День Побєдобєсія скасували, проте в Москві він все ще може відбутися. І російська техніка, де б вона не знаходилась, у Севастопольській бухті, на Донбасі чи на Червоній площі, є легітимною військовою ціллю для ЗСУ. Що б там не готувалося і не відбувалось зараз, зберігаємо тишу, віримо в Збройні сили і допомагаємо їм. І у мене сьогодні є до вас нове прохання про підтримку від військових, які зараз знищують ворога не в Москві, правда, а на Бахмутському і Сватівському напрямку. Це хлопці з роти ударних безпілотників «Ахілес» 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового атамана Івана Сірка. Ось це їхні недавні трофеї, знищений танк і банда заблукалих в наших полях орків. Їхній взвод розвідки попросив мене допомогти їм зібрати на пікап, бо працювати їм зараз доводиться, подивіться, якими дорогами.
Перед тим, як літати, треба спочатку знайти позиції для цього. А для цього ніжками, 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 ніжками. По всіляких буєраках, канавах і всьому такому подібному. А ось коли позиції вже будуть знайдені, тільки тоді туди можна виводити пілотів, і вони звідтіля будуть вже літати. О. Гівно, гівно. А ми по ньому.
Це Олексій, боєць роти ударних БПЛА, вже двічі на фронті добровольцем, перший раз в 14-му, другий в лютому 22-го, а в звичайному житті режисер. По такому ось гівну, вибачте, хлопцям доводиться пролізати туди, куди не можна пролізти, щоб палити ворожу техніку і робити русських хорошими. І по таких дорогах їздячи ті автівки, які не розбиває ворог, розсипаються самостійно. Треба допомогти зібрати їм на пікап, який протягне якомога довше і завезе і вивезе звідусіль. Наша мета – зібрати для них 400 тисяч гривень. Посилання на монобанку і картку буде в описі під цим відео і в верхньому коментарі. Давайте допоможемо хлопцям, щоб вони на 9 травня теж влаштували там оркам парад побєди. Ну, а у мене на сьогодні на цьому крапка. Спокійного усім вечора, бережіть себе, тримайтесь. До завтра.